Добрий раночок. Пакувала перебрані ниточки на кікімору, складаю в сумку, відправляю. Не відправляю, відвезем на базу. Добрий ранок ближче, їду на роботу. Сьогодні неділя, сімнадцяте вересня. Гарного дня всім. Я вже на роботі, бажаю всім гарного вихідного. Це неділя, сьогодні змонтую відео, в понеділок виставлю. Завтра, мабуть, да. Е, сьогодні хоч зранку і працюю, але потім буду трохи вихідна. Вчора був день гарний, на камеру не знімала нічого. Вставлю трошечки відео з тренінгу зі стрільби. На жаль, ми живемо зараз в такий час, що який час, такі тренінги, і нас знайомили зі зброєю, що це таке взагалі, якщо вона потрапить в руки, як з нею поводитись, що таке предохранитель, магазин, курок, чим відрізняється натовська від Калашнікова, чим відрізняються Калашнікови автомати один від одного. Багато дуже корисної, цікавої інформації, я не пожалкувала, що була.
Ну, правильно.
Тримай, тримать удобно, що такого.
Я, ну, ну, правильно.
А вони різні, вони, в них різна хода оцього.
Это семь шестьдесят два. Помните?
А...
Не попасть вот это.
Трудовик попросив подойти не сделать.
Ща, не, не нажимай, оно должно легенько войти, и дальше воно тако хлоп.
Ми за год поставили дванадцять, хай пішов.
А от як це зробити?
Це у нас ніякого в школі не було.
Тільки нас дерев'яний, що ми там розбирали, подивилися, що він, що хоч на
Хоч дерев'яну.
Противогаз
картинці, що
Лишили.
дерев'яний.
дерев'яний.
Игрушку. Да? Ні, я один раз голову мотала, мені поставили п'ятірку, сказали.
Отак, оцей виступ.
Мені стало дуже погано на вулиці. Я зрозуміла, від чого. Думала від ремантадіну антивірусних, але ні. Я вітаміни п'ю. І оці вітаміни дали мені такий побочку, що мене тошнить. І я така, блін, ну мене тошнить, постійно тошнить. І оце я зрозуміла чого. Сьогодні перший день не приймаю і відчуваю себе як огірочок. Я таке вже читала неодноразово, що коли приймаєш вітаміни, треба на вечір, на ніч їх пити. Тобто пити з вечора в ніч. І тоді легше, бо вже треба підфарбуватися. Все, я чекаю свою клієнточку і буду працювати. Всім гарного дня. Сьогодні на вечерю хочу приготувати домашню шаурму. Ой, я забула заплатити за кору. Я відпрацювала, навіть підфарбувалася. Сижу, п'ю каву з термочашки, чекаю на дзвінок чоловіка та й поїдемо. Так, ми в магазині. Щось в мене, якщо чесно, колить серце. Лаваш беру, ковбаса на ранок, філе. Коротше, скупилася на шаурму. Зараз шукаю соуси.
Ох, да.
Кетчуп?
Соус от краба на кальмар.
Ага. Я прийшла шукати воду з кислородом. Щось мені вже два дні погано. Підозрюю або ацетон, або цукор. Бо якось дивно, хочеться то солодке, то не хочеться. Оце шукаю зараз вода плюс кислород. Блін, мабуть, не знайду її тут. Ти можеш подивитись, якщо знайдеш? Ось о, тонус кислород.
Газировано?
Да. Нет, она не газирована, она
Обогащено воздухом.
закриває.
Понятно, да?
Вона в аптеці ще якось продається. Називається, я не пам'ятаю, але оце тонус кислород теж норм. Я вже вдома, я на кухні, мені треба дуже-дуже треба ускорятися, тому що зараз прийде голодна Вікторія, а вже вдома не менш голодний Єлісей. Всі голодні. І швиденько треба приготувати їсти. По плану шаурма. Що мене радує, що я завтра вихідна. І ні при якому розкладі я нікого не взяла. Я сама себе за це так люблю, якщо чесно. Ти мені прямо по камері рукою машеш. Так, ставлю смажитись курку першу. Швиденько. Куряче філе, куряче філе. Ставлю смажитись куряче філе. А ще знаєте що? А де все? А де все?
Ну вот под ногами.
Блін. Та не видно. А, що ти? Тільки частково. Так, я вернулась. Може, ви мене не бачите, але ви мене чуєте. Боже, який замоцаний холодильник. Я перепрошую. Все, як завжди, завтра буду мити. Е, попробувала взяти е, олію нерафіновану. Начиталася, що рафінована олія не містить нічого корисного. Так, вона не піниться, чистенька, але вона настільки не містить нічого корисного, що краще брати не рафіновану, але не духмяну, хоча вона вся духмяна все одно. А, бо є така пахуча, пишуть. Все. Швиденько обсмажую філе. Шаурма в нашій родині як е, млинці.
Ти її ж смажиш, вона закінчується. Ти її смажиш, вона закінчується. Скільки б не було, о господи, все мало. Засратий стіл, засрата вся кухня, зате посмакували. Всім доброго, всім доброго раночку. Негарна тарілка гуакамоле. Ну, завжди виглядає негарно, коли замоцана тарілка. Коротше, в мене сніданок. І хочу показати чашку, яку я ховала майже місяць. Я так намагалася не спалитися з нею, тому що вона взагалі-то чорна. Але коли туди потрапляє щось гаряче, вона стає отака, з, з таким надписом. Я дуже боялася спалитися постійно. Постійно, коли монтувала відео, ховала, передивлялась, щоб не попалитися. Все, я снідаю. У мене понеділок вихідний. Зробила я собі такий вихідний, що нема коли жити. Товчуся на кухні вже годину і ще години дві буду товктися. І це при тому, що вечерю я спланувала дуже простенько, там тавчонка, товч... топтанка і рибка смажена. Не рибка, а брикети. Але я запланувала ще мідовичок спекти, бо вихідний же ж. І що я вам скажу? То в ложках, то в ящиках прибираю, то там, то крупи, то чаї, то кави. У, ще холодильник треба помити, підвіконня, та й вже ставити варити вечерю, чи обід, чи все разом. Товчуся, товчуся, і кінця краю нема цьому товктися. Такий вихідний, що й жити нема коли. Виключаюсь та й товчуся далі. Їду. Вже зібралась за три секунди, як метеор, та й виїхала з дому. Зараз в епіцентр швиденько, а потім назад і продовжую прибирати та й мідовичок пекти. Да. Я думаю, виключила я згущенку чи не виключила. Виключила і залила її вже холодною водою.